На платформі Університету Короля Данила за участі студентів відбулось засідання круглого столу на тему «Журналістика під час війни. Виклики, проблеми, перспективи». Захід модерував доцент кафедри журналістики Іван Ципердюк. У круглому столі взяли участь практикуючі журналісти, представники ЗСУ та ДСНС регіону. Учасники поділились практичним досвідом у висвітленні подій під час війни та психологічними аспектами діяльності в екстремальних умовах.
Проходжу службу в нашій 102-й франківській бригаді, яка зараз, як у нас кажуть, зараз стоїть на нулі і тримає оборону в районі міста Запоріжжя, а саме Гуляйполе. Місто, як ми вже говорили, якого фактично вже не існує, і дедалі більше воно зникає з лиця нашої землі, і не тільки воно, як і безліч інших міст, селищ і таке інше на наших окупованих територіях і тих землях, які зараз Збройні сили звільняють. Я опікуюсь питаннями як психологічного забезпечення, так і інформаційно-пропагандистського.
Центр має багатогранну таку завдання чи мету. Це і психологічна підтримка колег, інформаційна, юридична. Ми добре співпрацюємо, проведено ряд тренінгів, ряд вебінарів, різних заходів таких. От із Запоріжжя ми провели дві онлайн такі зустрічі, тематичні зустрічі за участю головного управління також наших державного управління ДСНС. І крім того, звичайно, ще багато заходів, але найголовніше, що ми облаштували в центрі робочі місця. І будь-хто, хто прибув із східних, південних областей, а в нас люди з Бучі, Ірпеня, Маріуполя, от херсонці, Херсонщина.
Переді мною стояла задача, яким чином ми маємо попасти в місця проведення бойових дій. Вперше, це потрібно здобути військову акредитацію, акредитацію Збройних сил України. Готується певний пакет документів. І через 2 тижні нам прийшли з оператором акредитації дозвола на поїздку в зони бойових дій і на деокупованих території. Перед тим, як їхати на ці території, потрібно чітко визначити задачі, чому ти туди їдеш і що ти саме хочеш від цієї поїздки. Зрозуміло, що формується певне редакційне завдання. Не потрібно бути у розпачі, коли ти поїдеш, і ті цілі, які ти поставив перед собою, не завжди ти їх можеш виконати, навіть деколи на 99%.
На цьому, напевно, треба наголосити особливо.
Ти ставиш перед собою одні задачі, ти приїжджаєш туди, картина зовсім інша. Віталій Чорненький, Михайло Сенів, «Голос Інфо».